Єгор Скріверра. Казки біля вогнища. Добро за добро. Одного разу жили собі лис та вовк. І були вони друзями. І якось лис прийшов до вовка та й каже: «Я сьогодні нам наїдок знайшов». Який же? Та в одного господаря такий курник великий і без собак. Заліземо і бери досхочу. А як господар побачить? Не побачить. У них там сьогодні свято якесь буде, я чув. От поки там галас буде, то ми й заліземо. Ну, я не знаю, лисе, страшно мені. Не бійся, ми ж удвох. І от на вечір прийшли вони до курника. Дивляться, а в хаті світло горить і галас на весь дім. Полізли вони в курник та й давай ловити курей. Ловлять, аж чують, іде хтось. Лис за курей і у дверцята вліз. Вовк був теж кинувся, але ж біда, двері заклинило. Лисе, крикнув вовк. Поможи, бо двері заклинило. Вибач, друже, господар іде, не встигну. Я нам курей збережу, а коли він відкриє двері, то ти прослизнеш між ногами і будеш вільний. А сам лис і думає, що йому кури, а вовк на себе все візьме, і спину збереже, і торбу наб'є. Втік лис, а вовк закритий зостався. Ой, і обдурив же мене лис, і нащо я дурний сюди припхався красти? Зараз прийдуть і дадуть мені різок. Думав, думав вовк, як йому від долі такої втекти. Аж тут в курник зайшов господар. Побачив вовка та й каже: Вовче, так ти моїх курей крадеш. От я зараз тобі всиплю. Впав вовк на коліна та й завив. Не погубіть свого рятівника, дайте мені ім'я своє добре зберегти. Що ти таке городиш? Запитав здивовано чоловік. І вовк розповів. Гуляв я вашим селом під небом зоряним, нюхав бузок, аж бачу, лис у ваш курник лізе. Я, як порядний вовк, не стерпів цього, та й за ним у курник. А він вислизнув, гад рудий, та й зачинив двері. От я тут і зоставсь.
І курей моїх не брав? Та я ніколи, знервовано вимовив вовк. Подумав чоловік, почухав макітру. Ну що робити, випустив вовка. Тільки но вовк хотів іти, а господар спиняє. На ось тобі, вовче, булочку. За що? Здивувався вовк. За те, що лиса спугнув. За добро треба добром платити. Вовк витріщився на булку, легенько вклонився та чкурнув. Дорогою лісом вовк зустрів лиса. Той, вочевидь, вже добре повечерявши, і з повним животом куняв під деревом. Розізлився вовк, свій покинув курнику, а чужий ще й дякую сказав. Глянув він на булочку, і стало соромно, що в доброго чоловіка хотів красти. Гукнув він до лиса. Здоров, лисе! Лис як скочив на ноги та по сторонах глядить. Угледів вовка, то лагідно заговорив. Вовчику, друже мій, ти таки втік, ще й здоровий. Я такий радий. Лис принюхався. А що це в тебе так смачно пахне? Хех, як що, булочка? А де ж ти її взяв? Задумався вовк, потім заговорив. Ой, лисе, ох і історію я тобі розповім. Як двері замкнулися, то думав все, пропав. Почув, господар іде, я став Богу молитися. І ось зайшов він і питає, чого це ти тут? А я кажу, що до вас на свято прийшов та дверима помилився. А він що? Запитав здивовано лис. А що, зрадів гостю, запросив у дім, посадив за стіл, добре нагодував. Так би ще й сиділи, але я сказав, що маю йти. Довго прощались, поріднились, ще й булочку на дорогу дав. Але я так наївся, що з'їм її вже завтра. Спершу лис не повірив, але ж у вовка справді була булочка. Захотів і він повечеряти в гостях. Вовче, а вовче, а можна і я в гості піду? Та певно, що можна, вони й досі гуляють. А як же мені туди потрапити? Може, проведеш, як свій?
Та ні, лисе, не буду нав'язуватися цим людям. Але можеш, як я, зробити. Зайдеш в курник, господар почує, і ти скажеш йому те саме. Пішли вони разом назад до курника. Заліз лис в курник, а вовк каже: Ну все, лисе, ти стій тут і чекай, а я піду, щоб нас разом не побачили. Зачинив вовк двері, а лис чекає і все облизується. А які ж там, мабуть, наїдки смачні. Як угледіли лиса кури, то почали репетувати. А вовк почув, що кури квокчуть, та й прибіг до вікна і гукає. Доброго вам вечора. Біда, шановний пане, лис знову в курнику сидить. Я як тільки угледів, то швидко прибіг до вас. Чоловік скочив зі столу та до курника. Відкрив двері, бачить, а лис посеред курника сидить. Що ти тут робиш? Доброго вечора вам. Я йшов до вас на свято, як гість добрий, та помилився дверима. А, як гість, кажеш? Ну, то я тобі зараз покажу, куди йти. Як взяв він ціпка, та як вперіщить по спині лисячій, замахнувся і по голові. Як схопиться лис, та давай через двері навтьоки, та на паркан. А чоловік жбурнув ціпка йому в дорогу. Ледь зміг лис втекти. А вовк, дивлячись на ту картину, стоячи біля хати, заливався сміхом. Подякував йому господар, склав вовкові займанку. Попрощався вовк та й пішов. Подивився він на ліс, посміхнувся та й каже про себе: Отож тобі, лисе, добро за добро. Єгор Скріверра. Добро за добро. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.